Так, всім доброго дня. Це в нас ваговський дизельний мотор. Це у нас один і два, один і шість та двохлітровий дизель. Ну, всі ви знаєте по кришки. По верхній цій кришки, що, що у вас за мотор. У мене це в даному случае трьохциліндровий, але суті ролі не грає. Запускається, короче, на при мінусовій і сразу ж глохне. Запускається, глохне, робить там секунди дві-три. Знову тухне. Значить, свічки розжарювання перевірили, навіть замінили, нічого не допомогло. Фільтр замінили, нічого не допомогло. Значить, будемо перевіряти форсуночки. Зараз підключимось сканером і подивимося, що які в нас корекції именно при запуску. Це в нас відбувається після ночі простоя, і як мінус один, все, сразу появляється ця проблема. І чим більший мінус, тим довше вона буде запускатись, ну, з більш з десятого разу, там, з дванадцятого разу. Допустим, при мінус один може з третього разу запуститись. Ну, в общем, оце така ситуація. Зараз будемо пробувати виявляти, в чому у нас проблема. І, до речі, при цьому запуску кидає дим. Короче, чомусь я не знайшов корекції по циліндр один, два, три. Через таку штучку чогось немає таких даних про, про корекцію циліндрів. Тільки лямбди, перша, друга. Такі параметри. Чомусь немає цього параметра, який мені потрібно. Можливо, це потрібно більш професійне обладнання для цього, але в мене його немає. Тому прийдеться, мабуть, просто знімати форсунки, ставити їх на стенд і перевіряти, що, що там показує. Тоді вже приймати рішення, що робити далі.